Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещає. Сьогоднішня неділя за старим стилем, це є неділя після Йордану. Ісус після хрещення вернувся в Галилею, покинув Назарет і оселився в Капернаумі. Отже, Христос міняє місце свого життя. Виріс в Назареті, хоч народився в Вифлеємі, але все його дитинство прийшло в Назареті. Але тепер, коли мав голосити Слово Божої істини, Христос покидає своє родинне місто Назарет, і центром його перебування стає Капернаум. Капернаум – це є місто, що при морі, на границях Завулона та Нафталі. Чому? Чому Спаситель міняє місце свого перебування? Тому що має знову збутися слово, яке сказав пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Бачимо, що в Христі Ісусі сповнюються всі пророцтва. Христос не керувався вигідним місцем, так як йому подобалося. Христос не шукав вигідного місця чи країни безпечної. Так часто ми робимо люди. А в Україні тяжко жити, хай моя сім'я виїде десь там в Ізраїль, в Іспанію, Португалію, там будемо собі жити, там є вигідне життя, достаток і так далі. Ні. Христос керувався насамперед чим? Пророцтвами, старозавітніми пророцтвами. І старозавітнє пророцтво говорило, що властиво прийде час, коли прийде на землю Месія, Спаситель. І той Спаситель Месія, він поселиться в Капернаумі. Капернаум стане осідком проповіді, приморський краю. Для тих, на тих, час, тих часах це було дуже важливо, тому що було що країни, які мали зв'язок з морем, то була, були торговельні центри, де збиралися різні народи, де провадилася торгівля. І рівно ж тому Капернаумі Христос буде проповідувати. Там буде центр, осідок, де Христос, звідки Христос буде йти.
до Юдеї, до інших міст Галилеї. Але важливо, євангелист Матей називає поганська Галилея. Скажете, як поганська Галилея? Чому поганська? А чи там жили ізраїльтяни? Так, жили ізраїльтяни, але після того, як повернулися із полону, там жило змішане населення. Там не було чистого такого юдейського населення, там дуже багато було поган, серед них в тому числі і греків. І тому Слово Боже каже поганська Галилея. Бо коли Юдея, Єрусалим, переважало населення юдейське, євреї, жиди, то Галилея була вимішана. Там не було суто чистого юдейського населення. І тому ті, які в Юдеї, завжди зверхньо ставилися і відносилися до тих юдеїв, жидів, які були з Галилеї. Ну, якщо можемо сказати, порівняти сьогодні, як ми, галичани, ставимося до східняків. Звідки ти? Зі Сходу. А, ти такий напівукраїнець. Ну так було, що будемо кривити душею. В тебе мова нечиста, ти не знаєш релігії, ти не знаєш своєї культури, історії і так далі. Так десь, само собою, то не є на державному рівні, але так півсвідомо десь воно то в нас так було. І так було, думаю, можливо, у багатьох народів, і так було в євреїв. А, ти є з Галилеї, ти не є чистокровний єврей, ти живеш серед народів, які є вимішані, які не мають певної культури, чистої жидівської, єврейської культури. І тому Слово Боже каже, поганська Галилея. Але далі продовжується думка, яка народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. Тобто Бог не покидає свого народу. Бог не нехтує своїм народом. Бог не ігнорує свого народу. І ті, які сиділи в темряві, і в тому числі ті поганські народи, які не були просвічені світлом і правдивою вірою, до них переходить Господь. І тому Христос В своїй проповіді скаже: не бачив я такої віри в Ізраїлі, як мали деякі поганські чиновники, не раз звичайні люди. Не знайшов я такої віри в Ізраїлі, як мало оті погане. І тобто тут Христос говорить, що прийшов до своїх, а свої його відкинули, свої ним знехтували, свої подоптали його. Для своїх він став чужим, а для чужих він став рідним. То є також гріх гордості, який часто є в нас. Ми кращі, ми кращі, ми більш побожніші, ми більші є українці за тих, які там живуть. Але часто подивляємо, і то показала війна, скільки українців з великої України поклало, віддало своє життя за народ, за державу. І тому гордість завжди була гріхом. І тому Христос не йде юдеї. От уявіть собі та думка, шукають Ісуса де три царі? В Єрусалимі, в великому місті, в столиці Юдеї. Шукають там, бо там має народитися Спаситель світу. А Спаситель світу народить, народився де? В Вифлеємі, в Шопі. Так. Там мало би бути осідком, осередком Єрусалим. Там би по логічне мислення, там би Христос, як Спаситель світу, мав оселитися. Звідти мав він би проповідувати і нести своє світло. Але Бог вибирає інше місто, де поселився Христос. Христос поселився в Капернаумі, на погорду юдеям, високомірним книжникам і фарисеям.
Високомірним. І тому про нього скажуть, а звідки він? З Назарету. О, то з Назарету. Назвіть мені людину, яка поважно вийшла з Назарету. Скажуть про нього фарисеї, хто він? А скажіть, хто його батьки? А, Йосиф Тесля. Та почали сміятися і зневажати. Що може дати син Теслі? Що може дати? Він що має такі школи, як ми? Чи він має фарисейські студії? Чи він має відповідне аристократичне виховання? Ні. Що ми зможемо з ним говорити, що він знає, що він вміє? Така є людська гордість, така є зарозумілість, така є пихатість. А Бог показує нам, що Він може покликати шляхетну, вічливу людину з простої навіть селянської сім'ї. І то так було в історії України. Коли йшли дебати в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті про целібат, ну, то тоді збунтувалися священичі роди і казали, то так же є традиція українська, що священичі сім'ї, вони є, вони є інтелігентні, там інтелігенція, там цвіт народу виходить. А якщо священники будуть безжені, українська інтелігенція пропаде. То розумієте, та якби розумні тільки мала народитися в священичих сім'ях. А ви візьміть історію, навіть Шевченко походив з звичайної кріпацької сім'ї, що ні? О, часу навіть ті, то та гординя. Бо ми є цвіт нації, ми є ота сметанка, а то все інше то таке є, біомаса. Воно так було, є і буде, само собою. Але Господь Бог показує не раз чуда дива. І не раз тої селянської стріхи виходять люди вчені, виходять світила, виходять науковці, композитори, діячі культури, мистецтв. Така є реальність, така є правда. Бог від одного забирає, той, який впав в гординю, в зарозумілість, а другому Бог дає. І як співає Марія в Магніфікаті, Високих скинув з престолів, а, мо, а убогих посадив на ті престоли. І тому, дорогі браті і сестри, бачимо, як ми маємо бути обережні. І отже, Христос, народ, який сидів в темності, він побачив велике світло. Світло зійшло. Ми знаємо, як є важливе світло в нашому житті. Світло, властиво. Знаємо, як вираховуємо, коли буде те світло. Як нам зле є без світла. Яку роль відіграє світло, звичайне світло в нашому житті. І так має бути духовне світло. І духовне світло має відіграти не абияку роль в нашому духовному житті. А світло дає нам Христос. Світло приносить нам молитва. Світло приносить нам Євхаристія. Світло приносить нам святі тайни. Світло приносить нам ласка Божа. І ми бачимо, ідучи за Вифлеємською зіркою, хтось пізнав те світло, і він йшов за тим світлом. І те світло його провадило до Вифлеєму, до гроти, до стаєнки, до шопки. Те світло провадило його до Бога. Ірод не бачив того світла. Зла горда людина була позбавлена того світла. Йому не було дане те світло. Він не вміг впізнати того світла. І сьогодні є важливо, щоб ми прийняли те світло, щоб ми жили тим світлом, щоб ми просили: Боже, нехай Твоє світло ніколи не заходить над моєю душею. Нехай Твоє світло ніколи не заходить над моєю сім'єю. Бо як пропаде світло, біда, темрява, пропасть. І людина, яка тратить в своєму житті той орієнтир світло Боже, вона попадає в тяжкі гріхи, ненависті, злоби. Вона попадає в темряву, алкоголізму, наркотики, розпусти, корупції, багатьох-багатьох інших, інших тяжких гріхів.
А де з чим закінчується темрява? Зі смертю. Зі смертю. І тому є важливе, дорогі браття і сестри, оте світло, щоб в нинішній день ми прийняли те світло. Ми жили тим світлом, яким є хто? Господь Бог. Христос прийшов на землю для того, щоб засвітити те світло для всього світу. Вчора, в п'ятій годині, дорогі браття і сестри, ми розпочали набожність двадцять чотири години для Ісуса і Марії. Молитва за народ, за військо, за державу. Санктуаріуму в Нижній каплиці є виставлена Євхаристія, де цілу добу адоруємо і просимо Господа Бога. Боже, благослови, благослови наш народ. А особливо сьогодні, двадцять друге число, День Злуки. Століттями український народ був розірваний і належав до різних народів, до різних імперій, до різних королівств, до Польщі, до Росії, до Мадярщини, до Румунії, до Австрії. Але двадцяте століття то стало століттям, де українці усвідомили, що вони мають що належати до одної української держави. І ось Наддніпрянщина вийшла з Російської імперії, а Західна Україна, коли розпалася Австро-Угорська імперія, також утворила Західноукраїнську Народну Республіку. На Великій Україні Українська Народна Республіка. І ось в тому часі, час об'єднання, а саме, треба було показати єдність одної і другої України. І тому в результаті ухвалення третього універсалу Української Центральної Ради сьомого листопада сімнадцятого року була проголошена Українська Народна Республіка. До тої республіки увійшло дев'ять українських губерній.
І під впливом тих же подій, які мали на Східній Україні, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, і ту, яку очолив президент Євген Петрушевич. Було дві України, але прийшов час, коли треба було об'єднати тих дві України в одну державу. І дійсно в Києві двадцять другого січня була проголошена злука двох Україн. В дев'ятій годині в Києві в церквах відправлялася свята літургія, а на дванадцяту годину двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто в першу річницю проголошення четвертого універсалу, була проголошена Незалежна Українська Народна Республіка. Маніфестація, яка відбулася на Софіївській площі. Звичайно, це було короткотривале існування української держави. Але це дало поштовх як на заході українцям, так і на сході. А саме, що ми маємо боротися, і ми маємо право, дане від Бога, жити в українській незалежній державі. І тоді вже будемо бачити далі цей розвиток, піднесення української свідомості, боротьба і Галицької армії, і січових стрільців нас, і після Української повстанської армії, рух визволення, що Україну нам ніхто не дасть. Жодна держава нам не дасть, жоден народ не дасть нам свої держави. За державу треба боротися, за державу треба прагнути, в тому русі треба виховувати своїх синів, своїх дочок. І нинішній день це так ясно, яскраво. Після ста років проголошення незалежності української держави ми бачимо, що держава здобувається в тяжкій боротьбі. Держава копається в крові. Держава виходить з великої руїни щоби жити самостійно, мати свій уряд, мати свою символіку, мову, звичаї, традиції, культуру. І тому в той нинішній день, день злуки, заходу і сходу, просімо о Боже благословення для всього народу. Просімо, щоб та тяжка боротьба, де пишеться історія народу, часто вживають цей термін, не десь в келії монаха Нестора Літописця, не за комп'ютером в якомусь кабінеті чи міністерстві. Сьогодні історія України пишеться кров'ю, кров'ю людською, кров'ю воїнів, цивільного населення, і це має повстати. І має молитися в тому і просити Бога, щоб повстала та сильна, могутня українська держава, за яку ми платимо велику ціну, дуже велику ціну. Платимо кров найкращих наших синів і дочок. І як сказав президент Зеленський, коли був розбитий оця трагедія, міністр загинув і його помічники, то сказав, і в цьому є винна війна. Так, війна, винна війна, що ми втратили таких молодих діячів, такого молодого міністра, такого активного патріота, який любив свій край, який не сидів в кабінетах і не давав розпорядження, але монастирський як міністр, він був в різних точках, там є, де було найбільш небезпека. Він підтримував вояків, він дійсно вірив в ту перемогу і закликав боротися за ту перемогу. І сам в молодому віці став жертвою війни. І тому сьогодні, як ніколи, ми маємо знову звернутися до Бога, просити в Бога благословення, сили духа, витривалості і не забувати о молитву. Тому закликаю і сьогодні, після служби Божої, знайдіть той час, підіть до санктуаріуму Матері Божої, перед святими тайнами, де проходить адорація неустанна. Хай буде та коротка молитва, три Отче наш, три Богородице Діво, чи вервиця до Божого милосердя, чи інша молитва за Україну, за народ, за військо, за полонених. Змовте, знайдіть той час і просіть Євхаристійного Ісуса. Ісусе, рятуй Україну, Ісусе, рятуй мою сім'ю, моїх дітей, мою родину. І якщо будемо просити, Господь Бог ніколи, дорогі браття і сестри, нам не відмовить, а Господь Бог завжди прийде нам з допомогою.